На Закарпатті судитимуть групу місцевих жителів, які вирощували коноплю. За даними слідства, двоє мешканців Берегівщини на так званому острові, до якого можна було дістатись тільки річкою, вирощували елітні сорти марихуани. На місці події у жовтні 2022 року правоохоронці знайшли та вилучили понад 670 рослин. Їх вартість за цінами чорного ринку могла сягати 18 мільйонів гривень. Обвинувачені намагалися втекти від правоохоронців, однак їх вдалося затримати та безальтернативно взяти під варту. Згодом, відповідно до рішення апеляційного суду, ділкам змінили запобіжний захід на тримання під вартою з правом внесення майже 1,5 мільйони гривень застави кожному. За місцями проживання фігурантів правоохоронці провели обшуки.
Також вдома в одного з фігурантів знайшли близько сотні бойових патронів. Їх чоловік зберігав без передбаченого законом дозволу. Встановлено і особу ще одного закарпатця, якого підозрюють у причетності до цієї протиправної діяльності. Наразі він оголошений у міжнародний розшук із обранням запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.